Знаєте, це був як зона відчуження така після підриву Каховської ГЕС, це мікрорайони усі постраждавші. Там не води, не газу, знаєте, типу, не світла, нічого не було. В адміністрації не було нічого, щоб, знаєте, навіть цих людей, хто постраждав, навіть куди їх евакуювати. Тому що, ну, типу, для мене це взагалі якийсь крінж. Приїжджають люди з блокнотиками, просто щось собі там пофіксити, позаписувати. Щоб ООН щось там відновлювало, щось зробило, чесно кажучи, я ні разу не бачив. Він сідає в човен, і ми йому там, ми їдемо. Він каже: ні-ні-ні, мені сюди в сусідній будинок. Я в смислі, я тобі що, водне таксі чи що? Був випадок, що там, чуєш, хлопець, там, типу, на тобі денег, зганяй за сигаретами. Я взагалі не по тваринам, але коли ти бачиш, що собака захльобується, яка, ну, типу, нормальна людина зможе на це просто дивитися. Ліквідація набагато було важча, чим, знаєте, на човні собі кататися там і котиків ловити. Місто воняло так, що просто там неможливо було знаходитись там на другий або на третій день. Ти бачиш, як люди якісь фотографії свої висушують, щось питаються, якусь, знаєте, пам'ятку для себе зберегти. Я не буду там брехати, там, ми там незламні, там, пропагандувати. Ми реально незламний народ. Мене звати Дегусаров Олег, мені 29 років, я волонтер з міста Херсон, волонтер з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. Був в окупації, евакуював людей з окупованого міста, потім деокупація міста, і потім в червні стався підрив Каховської ГЕС. На початок підриву Каховської ГЕС я був вдома, спав в себе в ліжку. Мені зателефонував мій товариш Олексій, каже: я їду до тебе на двох швидких допомогах з іноземними волонтерами. В нас вже є список маломобільних людей з мікрорайону Острів. Він в нас, ну, знаходиться нижче за рівнем міста. І треба, типу, швидко возити людей, поки є змога, типу, їздити тут транспортом. Ну і, типу, броні, каску, тому що це дуже близько до окупованих територій. Острів постійно був під обстрілом, і я, типу, там броні, каску надіг, типу, там перехрестився, думаю, ну все, з Богом поїхали.
Все, я думаю, да, знают новости, едем на эвакуацию на остров. Добрий ранок.
Ми поїхали забирати бабусь, але це не лише я і ось мій друг, ми там два, хто, типу, евакуювали. Було там багато інших організацій, якісь там, може, самоорганізовані автобуси там з міста. А поки була змога, ну, типу, вивозили всі цих бабусь.
Уровень Днепра очень повысился.
Там вот на береговой линии все дома под водой. В Херсоне 100% нужна эвакуация, нужны лодки. Ми взяли батьківський човен в перший день. Я розумів, що нам буде потрібні човни. Ми бачили, яка течія. Тобто, коли я перший раз спустився на воду, це була десь приблизно друга година дня. Ми сіли на воду, це був район Річпорта в місті Херсон. Ми сіли в човен з товаришем, з Іваном, і побачили, яка сильна течія. Но ми ще були там, знаєте, ми там, ну, там відштовхувалися там або від стовбів, або там палками якимось, у нас була змога. Але коли ти виходиш на фарватер, річка Кашова, це вже наступний день. Там дуже сильна була течія, і в мене був випадок, коли щось замотала якась там ветка, ну, вішня і все інше росте, і ти цього не бачиш, це під водою. І ти човном, коли наїжджаєш, там могло замотатися вінт, і тебе дуже швидко зносить. Знали, що на другий або на третій день двоє військових загинули, бо вони були в повній амуніції, тобто тобі бронік не треба був на воді. По-перше, тобі хоч і обстріли були, коли, ну, типа, і в воду було влучання. Летит.
Не, не готов я.
Давай, давай, братан, греби, там люди. Коли я був в човні, я чув саме прильоти. Прильоти були десь за метрів 500 від мене, і я не чув свисту. Якщо б я чув свист, я б ниряв би в воду <laughs> 100%. Ребят, был только что жесткий обстрел. Я надеюсь, что никто не пострадал. Попадал рядом с корабельной площадью. То есть они били именно по эвакуации. Это подтверждает то, что Россия — это страна террористов. Это просто какая-то жесть. В такой момент еще лупить с градов, с минометов, типа. У меня просто нет слов. На сам початок підриву у нас було декілька людей, це там чоловік 7. Це і хлопці, з якими я волонтерив до цього, до підриву Каховської ГЕС. І вже наступного дня і наступні, наступні дні, це, знаєте, ми організували такий, як волонтерський загін, як лагерь. До нас приїздили просто сотні волонтерів з різних куточків світу, з усієї нашої України.
Я не знаю, что бы делал город, если бы не волонтеры, не команда волонтеров, которые все спохватились и как одно целое работали. Никакого плана эвакуации у города. Я вообще не понимаю, чем занимается администрация.
Я це можу сказати і на сьогоднішній день, що б робило наше місто без волонтерів. З приводу адміністрації, чи була адміністрація готова, моя думка, що ні. Саме місто, сама обласна адміністрація, місцева. В адміністрації можуть працювати люди, котрі були небайдужі, Я можу так, знаєте, перефразувати, тому що я дійсно бачив людей з адміністрації прямо біля води, і не з камерою, не для преси, а люди, котрі займалися комунікацією, це там представник цивільного захисту, там Сергій Тарасенко з міста Херсон. Але я не бачив, щоб там, наприклад, там наш Роман Мрачко або там Прокудін були біля води і дійсно займалися якоюсь там, знаєте, комунікацією або логістикою, або допомагали. Моя думка, що місто мало бути готове, то мало човни стояти вже на поготові і чекати, поки вода підійметься. Але це, знаєте, човни, це все я можу там фантазувати з приводу, давайте з приводу людей. Ось, ніхто не міг там бути готовий до підриву ГЕС. Добре, окей. Що зробити з людьми? Евакуювали ми їх на Хмельниччину і евакуювали ми з Одеси, приймають там 100 людей, якийсь там санаторій прийме там 100 бабусь. Але не було здійснено чіткого, знаєте, організму евакуації і логістичного напрямку, як це має все працювати. Ми там хаотично цих бабусі по гуртожиткам. Чесно кажучи, коли я зайшов в той гуртожиток, якщо б мою бабусю завезли в такий гуртожиток, я б не дуже хотів, щоб вона в таких умовах жила. Якщо завезли в такий гуртожиток, питання, чому через місяць я приїжджаю і саме в цей гуртожиток ми привозимо гуманітарну там допомогу або там ще щось, або ліжка для цих бабусь. Тобто немає нічого, в адміністрації не було нічого, щоб, знаєте, навіть цих людей, хто постраждав, навіть куди їх евакуювати. Тому що, ну, типа, для мене це взагалі якийсь крінж. Треба було дуже сильно і швидко організуватися. І не організовувати волонтерів. І, типу, молодці, guys, познімати, повидавати подяки, знаєте, і познімати, як волонтери чітко відпрацювали.
Ребята лодку нашли, идут на эвакуацию. И вот произошла эвакуация бабушки и дедушки. Сейчас возвращаемся обратно.
Були ДСНС, представники ДСНС. Ще я знав, що були представники поліції. Я ні разу не бачив. <laughs> Не бачив я поліцію на воді, бачив тільки ДСНС на воді. Знаємо військові. Військові, я не знаю, чи за приказом це було або ні, що такі, типа, підрозділи, як там Альфа, або там якісь підрозділи СБУ, сідали на човни і евакуювали людей цивільних з лівого берега, з окупованої частини Херсонської області. На лівобережжя я не хотів їхати, я вже побував в окупації і ще раз потрапити в окупацію я не хотів.
Давай, давай, пацаны, валим отсюда. Ба, держитесь. Хорошо.
Вже на третій день евакуації на воді 16 човнів було в моїй комунікації зі мною. Майже з кожним я на рації. Скільки ми гуртом евакуювали, я не маю такої думки. Але скільки я там особисто я евакуював до там, людей 7 або 8. Були навіть випадки, що мені дзвонять з військової адміністрації, мій товариш, він займався списками, і він мені давав ці списки. І він каже, там треба забрати людину. Ми приїздимо за чоловіком. Чоловік там за 50 років, він сідає в човен, і ми йому там, ми їдемо. Він каже, ні-ні-ні, мені сюди в сусідній будинок. Я в смислі, я тобі що, водне таксі чи що? А він каже, та я до брата їду, типу, там, я їду до брата. І я йому, ну, він там, все, якщо не везете, я там випригую, я допливу. Я думаю, та все, чувак, вже, знаєш, сиди в лодці, ми тебе там, типу, підвеземо. Був випадок, що там, чуєш, хлопець, там, типу, на тобі денег, зганяй за сигаретами, типу. Був випадок, що пацани, ми проїжджаємо, на цьому я допоміг. Ми проїжджаємо біля під'їзду, і хлопець стоїть по пояс, не хоче ниряти в воду. Він каже, пацани, мене за півон двушка кола відплила, можеш мені обратно її жбурнути? І ми там підплили, жбурнули йому, типу, там, ту двушку коли. Ну, а так загалом ми, типу, брали гуманітарні пакети, брали воду, розуміли, що немає електрики немає на мікрорайоні Острів. Ми брали з собою повербанки, брали воду, брали хліб, знаєте, теж брали газові балончики, там, газові малесенькі комфорки, і там були, там, в мене пару відосів було, як ми там на вірьовку продуктовий набор з водою, типу, і з хлібом. Там, нормально, нормально. І чик-чик-чик, там жіночка собі підняла там поїсти. Запам'яталася бабуся, була там, у нас така бабуся, вона там плакала всю дорогу, в неї прям така трагедія. Ну, вона плакала з того, що, типа, ми їхали в човні, вона каже, типа, капець, я тут живу на цьому мікрорайоні, спочатку початок війни, потім ця окупація, потім нас звільнили, але нас обстрілюють. Обстрілюють, тепер, говорить, ну, типу, підірвалась дамба, вона з першого поверху і затопило її квартиру. І вона там їде і плаче, ну, типу, і плакала за те, що мені тепер немає де жити. І взагалі вона не знала, куди я її везу. Але цю бабусю ми віддали її сину. Дякувати Богу, що в неї був син, він був поряд, і він приїхав, забрав маму прямо з там, де ми приїхали човном. Чи багато людей лишалося і не хотіли евакуватися? Да, багато, і їх можна зрозуміти. По-перше, ми розуміли, що вода рано чи пізно зійде. Це було тільки питання часу. По-друге, треба не забувати про мародерів. Тобто люди не хотіли кидати свої домівки, знаєте, куди там їхати.
Я себя только что почувствовал тупо спасателем. Наша команда именно провела только что колоссальную работу. Человек Человек в стрессе, не хотел выезжать, не понимал, как себя правильно вести, провели беседу. Плюс у него стаф, собака агрессивная. Завязали мордочку, пообщались с человеком. И вот он с нами, со своим песелем. Просто аж слезы наворачиваются, честно говоря.
Пам'ятаю цього чоловіка, його звати Ігор, собаку звати Рем. І Ігор з нами ще після евакуації прожив з нами і волонтерив десь 3 або 4 місяці, та більше, десь півроку, так. Це була така, чого мені ця історія дуже запам'яталася. Ми під'їжджаємо, якраз хлопці з ДСНС від'їжджають. Вони не змогли вмовити Ігоря виїжджати. Потім я зрозумів, чому. Я підіймаюсь, думаю, треба поспілкуватися з чоловіком, підіймаюся, що трапилось, дивлюсь, а в нього ще собака. Він каже, я собаку, типа, ну, я собаку не зможу, без собаки нікуди не поїду. А як я собаку зараз тобі передам? Я розумію, що це бойцовська собака, ми якоюсь канадкою. Це дуже, щоб ви розуміли, це дуже люта собака і дуже агресивна. Потім, як виявилось. Але на той момент вона дуже була перелякана, і собака вся тремтіла від холоду. Ну, знаєте, ну, просиділа в воді десь, там, я не знаю, сутка або двоє, скільки вони там мокрі стояли. Цю собаку Ігор мені передає через віконечко у під'їзді. Він сам стоїть на сходах, на таких, на драбині. Передає мені Рема, і я розумію, що Рема морда прямо біля мого лиця. Я цього Рема ставлю отак от там на п'ятачок, вилазить Ігор, і Ігор там заліз у лодку, і потім ми йому передали Рема. І ще у нас була одна евакуація з цього ж самого під'їзду. У його сусідки було 19 котів або 17. І 7 собак. Ми там з переносками залізли у під'їзд через вікно, піднялись на сьомий поверх, давай цих котів ловити.
Сколько мы только что котов забрали, девушка, у вас?
22 минус 4. 18.
18 котов.
Я взагалі не по тваринам, але коли ти бачиш, що собака захльобується, яка, ну, типу, нормальна людина зможе на це просто дивитися. Ти будеш по-любому теж спасати і собак, і кошек, і були випадки, що привозили мені курку, привезли в двір.
Это курица. Маленькая. <laughs>
Я думаю, якщо ви лишили тварин і була змога там позвонити сусіду і попросити, типа, там, погодуй мого собаку, то була і змога відпусти мого собаку комусь подзвонити. Я нікого не засуджую, але да, це, я думаю, ніхто не був просто до цього, знаєте, якось там готовий. Були випадки дуже багато, що собака на прив'язі. І, знаєте, собака на прив'язі, вона розуміє, що вона в себе в подвір'ї знаходиться. Мало того, що я до неї залажу, ну, їй по барабану, що вода підіймається та інше. Вона там за якусь дощечку вчепилася і на мене гавкає. Як я її зможу там евакуювати? У мене не було, знаєте, там якісь там товсті перчатки там спеціальні. Ми там футболку зняв, собаку замотав, відчепив, і собака пливе зворотнім шляхом додому по запаху, а ти її штовхаєш по воді, тому що вона тебе питається цапнути, цап-цап, і ти її просто штовхаєш по воді до берега. Вона вилазить на берег, це перша собака, яку ми евакуювали, ми її вдвох з моїм товаришем штовхали, вона товаришу теж руку прокусила. Ми вдвох її доштовхали, і вона потім ще, ми її там годину вилавлювали, тому що вона годину намагалася типу, пливти ну, типу, назад до себе в будинок.
Трех собак вон забрали с Лехой. Если б не Леха, мы бы их не забрали.
Цена спасения собак.
Кусается и не хочет, чтобы его спасали. Летит обратно. Вот туда вот. А вон пацаны с остальными собаками.
Вода почала спадати десь на день п'ятий або четвертий, я не пам'ятаю. На п'ятий десь день вже почала спадати. Я проїжджав на мікрорайоні Острів біля школи, і я побачив, що я починаю бачити дах машини. Там де стояла, і я почав бачити дах машини, о, я бачу, що вода спадає. І потім вже на наступний день саме на цьому місці я вже міг ходити пішки.
Мы на острове. Какой у вас адрес здесь?
Здесь Шенгеля 11, это второй подъезд, дальше.
Ребят, Шенгеля 1, вода отходит.
Шенгеля 11.
Після того, як вода пішла, ми були, знаєте, ми взяли дуже великий обсяг на себе гуманітарної допомоги. Звичайно, це вода, тому що не було перший час чистої води. Це водоочисні таблетки або споруди, якісь там фільтри, кувшини. Ну і допомагали газові горілки, павербанки, все, що було потрібно. Знаєте, це був як зона відчуження така після підриву Каховської ГЕС, це мікрорайони усі постраждавші. Там не води, не газу, знаєте, типу, не світла, нічого не було. І людям буквально було потрібно все.
А вот это вот едет людям на остров. Отправляем газовые горелки, водичка, крупы, еда, что-то вкусное.
Яички.
Коли спала вода, я побачив грязь, просто в метр грязі, <laughs> болота. Позмивало, ви ж розумієте, що змило все. Ми побачили гамулу, котру треба просто, знаєте, викачувати, вивозити з цими машинами, перепрошую, фекальними великими машинами, тому що місто воняло так, що просто там неможливо було знаходитись там на другий або на третій день. Це все почало цвісти, і запахи були капець.
И вот так вот выглядит речпорт. Вот здесь вот выехала, ребят, самая первая лодка, которая стала на воду, когда я был с Ваней вдвоем. Вот такая вот экологическая катастрофа. Мусор, грязь.
Вулиці такі, знаєте, магістральні, вигрібали комунальні машини. А все, що було цивільне, знаєте, як це частні будови, все вигрібали все волонтери.
Ось хлопці формируються, їдуть на викачку води. Заброди, шланги, помпи. Красивый people.
Там брали лопати, маски, тому що, знаєте, це літко, і після, як вода пішла, це все почало там цвісти. Тобто ліквідація набагато було важча, чим, знаєте, на човні собі кататися там і котиків ловити. Ліквідація – це мокрий, ти маєш бути в якомусь, там, знаєте, у нас був такий костюм, протихімічний костюм, маска, окуляри, і ти там з лопатою, і з цим, знаєте, з тачкою. Тобто це, по-перше, важко, по-друге, жарко, по-третє, це небезпечно, тому що це прифронтова зона, і небезпечно, тому що там якась зараза може лазити, знаєте, але ти про це не думав. Ти бачиш, як люди в якісь фотографії свої висушують, щось питаються, якусь, знаєте, пам'ятку для себе зберегти.
Это моя мама. Моя мама. Это невестка, это я, это мама, это сын. Вот тоже. Все хорошо.
Вот так вот со слезами на глазах рассказывает все это.
А это я маленькая. Мама, папа. Вот это же строили вот эту ж хату.
Люди, котрі постраждали від підриву Каховської ГЕС, я би не сказав, що сильно там повертаються додому. Ті, хто там жили перед початком підриву, вони там і лишилися. Тому що, знаєте, в кого була змога щось відбудувати, ці там полишалися. Я знаю, наприклад, там одна є сім'я, котрій ми допомагали розгрібати наслідки, вони з'їхали в квартиру там своїх дітей. А бабуся там інша, котрій ми допомагаємо, в неї нема куди з'їжджати, і вона там собі робить там, знаєте, якісь ремонти, і там час, поки вона робила ремонти, мешкала там в якійсь там літній кухні.
Ну и он приехала в пятый или шестой день.
Приїхали машини, я тільки побачив, що машини приїхали, знаєте, я думаю, що це був, як звичайно, приїжджає ця організація. Приїжджають люди з блокнотиками, просто щось собі там пофіксити, позаписувати. Щоб ООН щось там відновлювало, щось зробило, чесно кажучи, я ні разу не бачив. Особисто за цей підрив після Каховської ГЕС я не бачу, щоб вони якось там рухали, знаєте, допомагали людям. Вже минув рік, і ситуація з постраждалими і з постраждалими районами після підриву Каховської ГЕС, ну, стає такою, що люди самі собі відновлюють щось. Ти приїжджаєш на ці вулиці, і буду казати чесно, деякі вулиці ти бачиш, що вони живі. Не дивлячись на те, що це близько, я повторюсь, це близько до фронту, і це під постійним обстрілом.
А ось ця вулиця Чайковського уся була під водою. Уся була під водою і дивіться, пройшов майже рік, які рози повиростали.
І жіночка вийшла з цього будинку. Я бачу, що вона там собі трошки парканчик полагодила самостійно. Вона каже, що пів куста загинуло, але ось я там рік вже біля цього кущика танцюю і ось там відновила пів куща рози. Тобто, знаєте, там трошки, але життя йде, і дивлячись на наших людей, в нас, я не буду там брехати, там ми там незламні, там пропагандувати, ми реально незламний народ, і ти коли бачиш цих похилих людей, котрі, знаєте, там вони під постійним обстрілом, я опять же скажу, окупації, деокупації, обстріли, підриви, це вже просто незламна там жіночка або там бабуся, або дідусь. І вони, знаєте, ну, як наші люди, ніхто не хоче покидати свої домівки, ніхто не хоче уїжджати, знаєте, кудись там на чужину. Тому люди лишаються і самостійно, або з допомогою волонтерів, або ще чиєюсь допомогою. Трошки потроху відновлюються і лишаються вдома.